Привіт, я Олена, і сьогодні у нас будуть просто теревені, тому кому цікаво, запасайтеся чайком, кавою, печивом, якщо потрібно, і почнемо. Я вирішила записати це відео в цю рубрику, тому що мені просто цікаво е, поговорити про ось цей момент і дізнатися вашу думку про негатив. Тому що е, тут будуть дві теми сьогодні: це саме негатив, негативні коментарі, негативна конотація і все таке інше. І друга – це кризовий маркетинг, відповіді на негативи, на якісь факапи і таке інше. Почнемо з першого, тому що я так захотіла. Тож, я хочу просто дізнатися вашу думку, чому інколи люди, які дивляться огляд книги, чи косметики, чи техніки, будь-чого, вони вважають, що якщо думка ось цього блогера, чи селебріті, чи ще когось не співпадає з їх власною, то ось той, хто каже іншу думку, він дурний. Це буває і в житті. Ну, тобто, якщо ти спілкуєшся з якоюсь людиною, то вона не аргументує, чому ти не правий, а просто каже, що ти дурний, ти не доріс, ти ще щось там і таке інше. Це до цієї думки, до, до цього відео взагалі мене спонукала одна жіночка в коментарі під повією Панаса Мирного. До речі, така шалена популярність цього відео, напевно, що тому що це від... цей твір входить в шкільну програму чи що. Я просто, я казала, що Панас Мирний гарно пише, в нього описи просто сма... смачні, там класно, але моя найголовніша претензія в тому, і якщо ви можете, будь ласка, доведіть мені мою неправоту. Покажіть мені конкретно уривки в тексті і все таке інше, де показано, як дівчинка з села правильна, цнотлива і взагалі перетворилась на повію Наташу. Тому що там того не було. Там було п'ять років по тому, а я чекала саме цього злому, надриву, ось цієї всієї психології. А автор явно, скоріш за все, не знав, як це відбувається, тому що він не, не, не в тому контексті жив, ну, тобто він з іншого боку їх бачив, і ну, він не знає, напевно, що як це відбувається. І це нормально, я також не знаю, як це відбувається, просто я про це не пишу і не роблю, ну, повію головною героїнею. Тут е, саме до цього була моя претензія. А е, відповідь мені була, що я просто дурна, що я зря прослухала, а не прочитала, і тому я не зрозуміла книгу. Або я не доросла. Коли я сказала, що я не така маленька, як вважає жіночка, вона сказала, ну, просто, значить, не дано. Ну, типу, такого, ви тупі. <laughs> Ну, не прямим текстом, але щось таке було.
Мене, в принципі, це не задіває, ну, тобто так, звичайно, не прямо таке читати кожній людині, але я її не знаю, це не моя подруга, чи родичка, чи людина, яку я поважаю, мені таке каже, що вона мене ну, заділа якось, зачепила. Е, мені було просто, мене, мені стало цікаво, я почала з людиною спілкуватися хоч трошки. Е, реально, мені просто цікаво, тому хто може, поясніть мені, чому. Це чому, чому <laughs> таке відбувається? Тому що ніяких доказів, просто нападки, типу, ти нічого не зрозуміла, там, ти дурепа і все таке інше. Це, я не знаю, третій клас чи що, тому що немає доводів, немає доказів, немає якихось слів сказати е, аргументовано, чому я не права, і тому нападають саме на мене. Це так само, як я дивилася, і в інших блогерів також таке буває. Інколи дивишся, там хтось оглядає косметику чи ще щось, а йому пишуть чи їй е, про його зовнішність. Типу, що тут відбувається таке? Я розумію, що там щасливі люди такого не пишуть і на нікого не нападають, але менш з тим, мені просто цікава сама психологія цього, як це відбувається? Як? Як це відбувається? Чи не треба цього розуміти? Ну просто це настільки далеко від моєї якоїсь бульбашки і розуміння, що чому мені, якщо я не права, не пояснюють з доказами, з конкретними прикладами, з цитатами з тексту, а просто кажуть, що ну не дано. Окей, <laughs> просто мені цікаво, можливо, хтось пояснить. А друге, ем, другий момент – це кризовий маркетинг. І, звичайно, я не хочу зараз про багато шкандалів говорити, просто на прикладах хочу розібрати те, що кризовий маркетинг повинен бути. Всі ці скандали вже старі, їм більше місяця, напевно, що якщо найновішому більше місяця, мені здається. А, тож так, я не, не за гайпом сюди прийшла, я реально хочу донести свою думку і, можливо, розібратися в чомусь. Тому що всі факаплять, всі допускають помилки. Але головне адекватно на них реагувати. Тому що якщо вказують на помилку, треба, і вона реально є об'єктивна, треба її визнати. Треба її визнати. Тому, якщо, повертаючись до попереднього моменту, якщо ви мені ось по тексту покажете, де перетворення відбулося в повії, я визнаю свою помилку. <laughs> Я буду навіть рада, що таки вона там є, я просто прогавила її реально. Але ось на прикладі декількох шкандалів бук... з книжками, буктюберських, скажімо так. Перше – це про Якабу і про те, що Висказав їх сі і о, не буду коментувати, але вони як зробили? Вони одразу відреагували, вибачились, і, ну, я не знаю, як там на його зарплатні це буде чи не буде якось впливати, тому що він засновник, чи власник, чи ще хтось, але принаймні його змістили з посади, і принаймні якась була реакція, і принаймні вони зрозуміли, що вони несуть репутаційні втрати. І це нормально. Ну, тобто вони вибачились, щось відбулося, і, ну, хоча б щось відбулося. Так само, як з тризубом, я не буду показувати ось той тризуб, хоча я не знала, що той жест означає, ось в плані інтимних штук. Я не знала, <laughs> сорі. Але вони тоді ж сказали, що це ніби літера Н і незалежність. Мені просто цей символ не подобався. Ну, типу, навіщо вигадувати колесо, якщо вже воно є? А е, коли ось е, вони щось почали від щось робити, щось т-т-т-т, але все ж таки наприкінці вони сказали, що так, ми балі, вибачте. Ну, рано чи пізно, краще рано, ніж пізно, але менш з тим вони таки це визнали. Вони взяли на себе провину. І це нормально. А от Небо Буклаб, е, він сам не був винен в цьому моменті з амбасадоркою, яка плагіатила. Можливо, вони і не знали, тому що кажуть, що вона чистила коментарі, а взагалі я її навіть і не знала до цього моменту, і навіть зараз я, я знаю, що такий скандал був, я там бачила один раз і все. Але менш з тим, а, вони могли не знати, окей, вони там не перевіряють, в них мало людей чи ще щось, вони не думали, що таке може бути, окей. Вони от саме в цьому плагіаті не винні. Але коли вже вам пишуть про таке, і ви відпишуєтесь типу, ой, ну хто в наш час не краде ідеї? Нормальні, адекватні люди. А, надихнутися, зняти якийсь тренд і скопіпастити, сплагіатити – це дещо різні речі, все ж таки. І треба було якось відреагувати по-іншому. Так, вони не винні в цьому, але вони винні в тому, що вони неадекватно реагують. Вони повинні сказати, ми, ми не знали, ми будемо розбиратися, потім, коли розбиратися, там, роз, ну, розібралися, вони там вилучили цю амбасадорку чи ще щось, тому що потім полилося гівно по трубах і на інших амбасадорів, наскільки я зрозуміла. Ну, тобто, все через те, що в них немає кризового маркетингу. А він повинен бути, і хоча б адекватна реакція на це. Якщо б вони вибачили, ну що я їх навчаю, якщо б вони зробили все нормально, адекватно, не було б такого гейту.
А ось це, це просто якесь неподобство. Я обожнюю Небо Буклаб, в них шикарні книжки, але, людоньки, зробіть щось з вашим, не тільки маркетологи і ес ем емщики повинні бути, повинні бути якісь адекватні, відповідальні люди ось за ці кризові моменти. Скільки разів, скільки кейсів розбирали, наприклад, на різних ем, курсах і навчаннях, коли негатив можна перевести в позитив, коли там хтось не потрапив на концерт чи щось таке, а потім вони дали їм ще білети, ще зробили рекламу від цього. Ну, коротше, негатив можна перенести в позитив. Так само, як, наприклад, мій е, момент, коли мені нова пошта е, в Запоріжжя з Дніпра, це дві години їхати на хвилиночку, е, вони е, декілька днів не могли мені якусь посилку доставити. Е, Декілька днів. І хоча от пише, що вона вже прийшла, я приходжу на пошту, а її нема. Наступний день приходжу, а її нема. Я вже написала в сторіс в інстаграмі, типу, я вже, ну, я просто, це був е, крик душі, я не розраховувала на щось. Я просто, типу, так, мені треба негатив кудись вилити, я відмітила нову пошту. І мені сказали, вибачте, скажіть, будь ласка, номер, зараз ми все вирішимо. І вони все вирішили. Наступний день отримала. Менше того, е, чи більше того, <laughs> неважливо, вони мені вислали подарунок, там екоторба, кава, еко... кружка і все таке інше. Ну, тобто якась е, дрібниця, але вона важить. І я така, вау, вони навіть без подарунку, вони мене почули, вони мені відповіли. І я хочу сказати, що коли я відмічала ще деякі моменти в різних виробників, не всі так роблять. І не всі е, це розуміють, що це треба робити, це треба реагувати. Тому що таким чином вони, зреагувавши, вони зробили мене більш лояльним до них. Так, в них є проблеми, все таке інше, проте в мене є такий класний позитивний досвід, який виріс з негативного досвіду. Так само ось цей момент з амбасадорами. Вони розпустили амбасадорів, сказали, ці руки нічого не крали, але ж от осад залишився саме від цієї всієї ситуації, коли вони ніби навіть почали захищати плагіатчицю. Не прямим текстом, але ось своєю бездіяльністю і відмазками якимось. Не розумію. Просто кризовий маркетинг повинен бути капслоком тут написаний, тому що він потрібен. Тому що ніхто не е, робить щось, не помиляючись. Навіть, наприклад, е, я до сих пір в моєму мовленні є русізми. І ну, зараз менше вже пишуть, але якийсь час дуже е, писали, що ось так неправильно, так неправильно, там наголос, ось це е, калька з російською. І так, інколи це дратує тут всередині, що типу, Я ж це знала, чому от я в потоці використала цей русізм, хоча я знаю, як правильно казати, але це я вже бачу після монтажу. Але менш з тим, я ось от, я почала, наприклад, не використовувати фразу «тим не менш», тому що це калька з російської, тому що правильно казати «менш з тим», «проте», ну і таке інше. Мені це написали, мені сказали варіанти, якими я можу послуговуватись замість цієї фрази, і я вдячна за це. І якщо мені знову ж десь напишуть, що я зробила десь помилку в наголосі, чи в авторі, чи в чомусь ще, в такому об'єктивному, я скажу дякую. Тому що це адекватна реакція, а не це, ну, хто у нас не помиляється? Так, всі помиляються, але треба ще якось адекватно на це реагувати, на, на зауваги, які вам роблять стосовно цього. А якщо ви ще й така е, велика компанія, фірма, видавництво, будь-хто, треба вчитися кризовому маркетингу, як на мене. При тому, при всьому, я е, хочу сказати, що я за, абсолютно за обома руками і ногами за інститут репутації і за адекватну культуру відміни. Тому що, ось, наприклад, е, якщо вам е, не сподобалася якась фраза, ну, той же, яка був сі і о, ну, і треба писати, чому це не подобається, чому це образливо, чому, як і куди, а не просто «ах ти, тварь, здохні». Ну, типу, ні, це ви скочуєте ще нижче, ніж він. <laughs> Навіщо це? Але люди і компанії, вони повинні знати, що є інститут репутації, і він працює. І тому я обома руками за нього. І тому я не завжди розумію ось це скиглення, типу, ой, зараз будь-кого можна образити, типу, одразу всі вибачаються. Так, інколи це переходить якісь межі адекватності і розумності, але більшість, якщо це ну, образили, то образили. Так, ви повинні розуміти, що там, де закінчується ваша свобода, точніше, ваша свобода закінчується там, де починається свобода іншого. І, типу, те, що раніше можна було сказати, і це було, типу, не образливо, це було образливо, просто вас терпіли, Ні, ніхто вам нічого не казав. Ну, не знаю, я обома руками за оце рівноправ'я, за цю толерантність, яку там інколи називають поганими словами, але окей, будемо рівноправ'я називати це, так? Це повинно бути. І так, ти повинен думати, що ти не можеш образити нікогось. Тому що я реально, ну, і в житті стикалася з тим, що люди, люди реально можуть ляпнути чи запитати таке, що вони типу, а що? А я тебе образив, а що? Так! Ну це ненормально, особливо, наприклад, по роботі чи ще десь. Клепка повинна бути в голові, і вона повинна працювати. Тому так, Ось такі думки з горнятком чаю, тож, якщо ви хочете щось мені сказати, написати, подискусувати, welcome в коментарі. Буду вдячна за вподобайку і розповсюдження україномовного контенту. А все буде Україна! Нагадую, що у буктюберів є ініціатива «Читай для зе ес у», посилання на фейсбук-спільноту я також залишу в описі. Там лотереї і розпродаж книжок, всі кошти від яких підуть на допомогу нашим захисникам. А всім дякую, до зустрічі!